Українці, зрештою, от дуже голосно заявили про те, що вони якось інакше бачать своє майбутнє, ніж так, як бачить Білорусь, і так, як бачить Росія. Є в нього такий роман, який називається «Гром Побєди роздавайся». Це, насправді, в Росії кілька романів з такою назвою, тому що це гімн, неформальний російський гімн якраз межі 19-20 століття. І це пісня, яку любили офіцери російські на Першій світовій війні. І, відповідно, напевно, білі офіцери, які тут приїжджали в Київ, Харків і взагалі добре себе почували в Україні після, власне, своєї поразки, після того, як вони просрали, перепрошую, свою країну. І це один з його проєктів, який називається «Смерть на брудершафт». І це проєкт 2007 року. Чому це важливо, що 7-го? Тому що це після Помаранчевої революції. Після того, як українці, зрештою, от дуже голосно російській еліті і не еліті, і всім заявили про те, що вони якось інакше бачать своє майбутнє, ніж так, як бачить Білорусь, і так, як бачить Росія. От якщо Акунін відомий як майстер алюзій, схрещування жанрів, там, підтекстів і так далі, то тут він говорить, що я все це відкидаю, всю цю майстерність заплутувати і розплутувати читача. Я тут працюю от дуже оголена, розказую просто історії, роблю це начебто я тепер в німому кіно. І він так називається кіноромани чи якось так. І там є навіть малюнки до цього, такі от, теж такі, ну, дуже прості. Так от, це, здається, шостий текст, коли почався наш контрнаступ, та, коли звільнили Ізюм і інші міста, і містечка і села Слобожанщини, а росіяни в своїх пабліках слідом за Захаром Прилєпіним почали згадувати Брусилівський прорив і казати, от, все вже було, в Першу світову війну ми теж там, значить, втратили свою мощь, силу і репутацію, а потім стався Брусилівський прорив. От це напередодні Брусилівського прориву. Ідея така, що розвідка австрійська вже знає, що десь він має відбутися, цей прорив, і вони хочуть зафіксувати де, і шукають оце от місце. І кілька місць таких відомо, що там може бути, і треба приховати справжнє місце. І справжнє це місце – це українське село на Волині, і туди приїжджає цей Олексій Романов для того, щоб, значить, там прибрати звідти австрійську контррозвідку, значить, і щоб Брусилівський прорив стався. І він там слідкує, хто тут є в цьому селі, хто тут небезпечний, і розуміє, що небезпечних для нього двоє. Один з них – це Опанас Петренко, який працює відповідальним за баню, за оцей от побут чистоти, так би мовити, в цій російській армії, ну, в цьому місці. І місцева вчителька Мавка її звати. Ну, от як виглядає Мавка? Вона в вишиванці, вона з пишною груддю, і вона дуже пристрасна, вона патріотка, вона говорить про те, що Україна занадто довго була то австрійською, то російською, ми маємо право на незалежність. І все це вона не сама дізналася, а вона закохалася в Опанаса, а він такий харизматичний, він їй все показав, що от імперії роздирають цю прекрасну землю, і вона, як справжня українка, має постати на її захист. І далі сюжет розгортається, в них стається любов, вона нарешті розуміє, що ніколи її так добре не кохав Опанас, як її покохав, це значить молодой росіянин. Нарешті вона така вся розгублена. І вона усвідомлює, що Опанас нею маніпулював, і вона йде вдаль, все це кидає, значить, не здає ні цього російського контррозвідника, значить, йде, значить, уходить, все покидає. І з'ясовується, що Опанас ніякий не Опанас, його звати Фрідріх Зюс, і він австрійський розвідник, який от знайшов красиву українську дівчину, вбив їй в голову от ці, значить, непотрібні абсолютно ідеї і намагався таким образом, в такий спосіб не дати Росії, значить, розгорнути свою військову мощ на боях Першої світової війни.